Вітаю, прекрасні! Сьогодні дівчинка одна в інстаграмі задала дуже шикарне запитання. Чому зраджують чоловіки? І чому такі чоловіки попадаються повторно? Ну що, по-нашому дівочому можу сказати, що всі чоловіки козли і про що тут можна й говорити далі. Найди собі другого і все буде добре. <laughs> Особливо в моменти злості і агресії тільки такі думки і будуть лізти в голову. Але ви знаєте, дівчатка, що я завжди копаюся дуже глибоко і за всім щось стоїть. І завжди є корінь, корінь проблеми. Знаєте, от як лікарі, наприклад, лікують завжди тільки симптоми. Навіть на таблеточках так і написано. Лікують симптоми грипу та застуди, але не виліковують. А я хочу вам підсвітити от інформацію, яка вас вилікує, якщо ви захочете, приймете її, усвідомите, ну і почнете через цю призму дивитися на життя. В нас, жінок, є чоловіча і жіноча енергія. Ви вже це знаєте, я часто це повторюю. Саме наша чоловіча сторона, наш розум, можна це так назвати, постійно говорить: тут правильно, тут неправильно, так роби, так не роби, так себе поводь, так себе не поводь і так далі і тому подібне. Оця сторона, її можна віднести до чоловіка. Він відображає саме цю нашу внутрішню сторону. І тепер питання поставлю вам. Будь-якій дівчинці, яка задавалася хоча б раз в житті от питанням, чому чоловіки зраджують. А твій розум сприймає всі бажання, які виникають в душі і в тіла. Не завжди ми можемо і розрізняти, там, а це бажання мого тіла, чи це бажання моєї душі. Але бажання виникає як не крути. Ну, таке дівоче, як кажуть. Хоч що, я захотіла то, захотіла там то зробити, поїхати кудись, купити собі щось і так далі, тому подібне. Якусь професію нову вивчити. Без різниці, тут взагалі мова не йде про конкретику. І от розум завжди що робить? Він нам пояснює, чому, наприклад, ти собі зараз не можеш дозволити купити це платтячко. Чому ти зараз не можеш освоїти цю професію? Чому тобі не потрібно звільнятися з роботи? Чому тобі не потрібно те чи інше і десяте? Ти сама собі не дозволяєш. А потім наступає момент, коли ти собі щось обіцяєш.
Ну, елементарно, от я там з понеділка на дієту. Або я з наступного тижня перейду уже на новий відділ. Або я з наступного тижня буду робити все можливе, щоб звільнитися з цієї роботи, яку я ненавижу, і перейти на нову роботу. Все, я вирішила, досить з мене, я не можу вже так працювати, я хочу відпочити. Тут, дівчатка, самі знаєте, про що ви собі думали, що ви собі обіцяли, як ви хотіли себе поводити, но не поводили. Ви тепер розумієте, до чого я веду? Ви самі собі зраджуєте. Завжди будь-яка собі зрада назовні буде відображатися через наших чоловіків, і чоловіки будуть нам зраджувати. Якщо ти собі відмовляєш в тому, в іншому, десятому, якщо ти сама себе обманюєш навіть елементарно в тому, що сідаю на дієту, но далі їм, просто такі дрібнички, як дієта, вони будуть накопичуватися. Тобто це не відразу я собі відмовила і оп, така ситуація вже назовні відобразилася. Ні. Воно з часом, воно накопичується, накопичується, накопичується. Тобто це є енергія, це таке, як вода капає в бокал. Її стає так багато в один період, що вона мусить кудись вийти, вилитися. І плюс <laughs> ми не забуваємо, що ми знаходимося на планеті Земля для того, щоб навчатися, навчатися. Це не пройдений урок. І воно нам повертається через чоловіка, який нам зраджує, він нам показує, що таке, коли тобі зраджують. Щоб ти навчилася собі не зраджувати. Розум перестав зраджувати своїй душі, своєму тілу. Розум – це той, хто відображає нашого чоловіка зовні в реальному житті. І от він буде зраджувати до того часу, допоки ти не усвідомиш, що досить самій собі зраджувати. Ти захотіла купити курси, ти їх купуєш. Ти захотіла перестати матюкатися, наприклад. Ти працюєш над собою і ти робиш все можливе, щоб перестати матюкатися. Будь-яке бажання, яке ти собі поставила, ти його маєш реалізувати. Не просто так, по-перше, бажання приходять. На них завжди приходить плюс енергія, і воно потрібне тобі для росту.
От поверхнево люди дуже дивляться на своє життя, дуже поверхнево, не усвідомлюючи, що є душа, яка прийшла на цю планету з ціллю навчитися, отримати досвід. І вона тут тимчасово перебуває в нашому тілі. І треба слухати себе, треба слухати свій внутрішній світ. Допоки ти цього не робиш, до того часу тебе світ буде бити з усіх сторін. Як не крути, через чоловіків, через друзів, через рідних, через маму, через близьких. Всі тобі будуть розказувати, яка ти погана, яка ти не така, яка ти тупа, нерозумна, ще щось. Всі люди, які вимовляють в твою сторону часто якісь фрази і так далі, це насправді всі фрази, які твій внутрішній світ говорить самій ж тобі в моменти, коли ти собою незадоволена. Світ відображає тобі тебе ж через інших людей. І чоловік, наприклад, хлопець, який приходить в твоє життя і потім от таким чином себе веде по відношенню до тебе, він цього взагалі не усвідомлює, не розуміє, чому він себе так повів, бо так обставини складаються. Але насправді через нього світ тобі дає цю інформацію, він тебе вчить, він тобі показує, що сонечко, дівчинко, досить себе обманювати, досить собі зраджувати. Перестань це робити, стань тою, якою ти хочеш бути. І ти відчуваєш зраду, розум. В основному це розум відчуває зраду. Тому що душа хоче, щоб ти відчула, твій розум відчув зраду, щоб тобі було боляче, щоб ти усвідомила і прожила і зрозуміла, як душі зараз в цей момент, коли ти зраджуєш свою дівчинку, зраджуєш свою істину, свою глибину. І зраджуючи всередині себе, ти отримуєш зраду назовні. І біль зазвичай через зраду виникає саме в розума, що як так можна, це несправедливо, чому він так себе повів? Саме для того, щоб розум нарешті зрозумів, як же ж це мерзько, коли він обманює душу, обманює самого ж себе, бо ми всередині не одна одиниця. Є розум, є душа, є тіло. Це три різні, умовно, створіння, які мають зжитися разом. А ніхто цього не розуміє, не проживають, не вникають. І думають, чого у мене там таке, таке, таке. Все дуже просто. Перестань зраджувати собі, почни робити те, що ти хочеш, здійснюй свої бажання, почни себе проявляти, почни Вивчати себе, яка ти, що ти любиш, що тобі реально по душі, куди ти йдеш, для чого ти сюди прийшла. І коли ти це починаєш розуміти, усвідомлюєш, поринаєш в це, ти побачиш назовні зміни. Чоловіки перестануть тобі зраджувати. Повага до себе, коли з'явиться, в людей навколо з'явиться повага до тебе. Людина кривого слова тобі не скаже, якщо ти сама собі цього кривого слова не скажеш. І чому повторюється ситуація, чому зраджує повторно, і, наприклад, другий чоловік, третій чоловік зраджує, п'ятий, десятий, знову ж таки, по причині, що ти не проходиш цей урок, ти не проходиш цю гру. Можна це сказати от як урок, да? А я ще люблю казати як раунд. Ну, всі ми грали колись або граємо хто як в ігри, звичайні, на телефоні, на комп'ютері. Коли в тебе є певний рівень, да, він важкий, наприклад, ну тобі його треба пройти. І якщо ти не проходиш, то що з тобою відбувається? Ти падаєш назад, і ти починаєш проходити знову і знову той же ж самий рівень. Правильно? Кожен це добре знає. А чому не можна це усвідомити нарешті, що така ж сама штука в житті відбувається? Ти йдеш от по тому ж самому шляху. Можливо, він трохи як декорація зовні, да, от, інакше виглядає, змінений. Но по відчуттям він однаковий. Ти вступаєш в стосунки, ти закохуєшся, ти відкриваєш себе якимось чином. І тут уже з'являється от той етапчик, який ти маєш пройти. І ти опа, і знову впала. І повторно, і повторно, і повторно. І хоч 30 мужчин буде в твоєму житті, вони всі будуть тобі зраджувати до того часу, поки ти не зрозумієш, що ти зраджуєш сама собі. Коли зрозумієш, тарам, більше зраджувати чоловіки не будуть. Бо ти пройшла цей рівень, ти виграла, ти зібрала всі потрібні зірочки, монетки, хто там що збирав в ігрі. І ти переходиш на новий рівень. І там уже, наприклад, будуть інші задачі перед тобою стояти. А допоки це не пройдено, на жаль, інакше не буде. Чому говориться? Завжди все починається з тебе. Все, на тому крапка. Це не обговорюється. І якщо іще з одної сторони от подивитися, ну, підсвічу таку більш езотеричну штуку, але вона також може комусь от зайти. А коли ми йдемо сюди, на цю планету Земля, ми домовляємося з нашими друзями, умовно, у нас є духовна родина, вона знаходиться там десь. Да? І от ми всі змінюємо тіла, ну, як душі, ми всі йдемо разом.
І ми, наприклад, там із тим хлопцем, от, до прикладу, там, от, взяти от дівчинку і, да, і того хлопця, який її зрадив. От вони домовилися там десь зверху, що ти в один там період, вони знають, коли, в які моменти, в який час, в які роки, все це давно душа пройшла, і вона бачила весь шлях, всю гру до кінця. Саме от в конкретному тілі, в аватарі. І ви домовилися, наприклад, що він прийде до тебе для того, щоб тобі зрадити, щоб ти усвідомила, що ти сама собі зраджуєш. Тобто це була домовленість спеціально. І ти маєш це зрозуміти. Якщо ти це зрозуміла, супер. Якщо ти це не зрозуміла, прийде ще один. Тобто ти могла домовитися з багатьма. І, скоріше всього, наприклад, було відомо, що ти не зрозумієш. Або можна пройти екстерно. Ну, це правда. Якщо ти швидко усвідомлюєш, наприклад, в тебе є учитель, в тебе є наставник, в тебе є той, хто тебе веде. От я, наприклад, я виступаю як провідник. Я приведу тебе набагато швидше, я підсвічу тобі всі твої проблеми, наприклад, і ти швиденько проходиш, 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 ти виходиш швидше на нові рівні, і в тебе більше не виникає цих проблем, в тебе вже класні, високі рівні, там, саморозвитку, успіху і так далі, бо це база. Стосунки – це база, це база-база. Людина не може, наприклад, навіть фінансово добре стояти, допоки вона не може гарно побудувати стосунки. З собою маю на увазі, не з чоловіками там, або з жінками, коли про чоловіка йде мова, а з собою. Ви домовились, він тобі зрадив, а ти так і не зрозуміла, ти образилася і все. Прийде другий, третій, 20-й, 25-й. Знову ж таки, для того, щоб ти зрозуміла і забула. Пройшовши цей урок, відпустивши, подякувавши, поблагодаривши чоловіків, які тобі зраджували, ти виходиш на рівень тих же стосунків, наприклад, шикарний. З'явиться в твоєму житті чоловік, який буде рівно так само до тебе відноситися, як твій розум буде відноситися до твоєї душі всередині, як ти сама себе приймаєш, як ти себе любиш, як ти себе цінуєш, як ти себе балуєш або на собі економиш, точно так робить з тобою чоловік. Економиш на собі, чоловік економить на тобі. Все просто. Я думаю, я відповіла. Буду вдячна за додаткові запитання. Можливо, в когось от виникнуть зараз в процесі запитання. Давайте їх, я з радістю вам буду відповідати. Життя насправді дуже проста штука, якщо мати знання. Маючи знання, ти набагато швидше проходиш рівні в своєму житті.